Всім привіт! Сьогодні перший раз кицька в школі. І кицька сьогодні буде писати, малювати, вирішувати математику і все інше. Кицька, не тікай.
Привіт! Я не хочу вчитись.
Скільки буде кактус плюс кактус?
Що знову придумала Ріана? Мабуть, два кактуса.
Правильно, можеш йти на перерву. Я вчителька котячої школи.
Краще б ти була повар котячої їдальні.
Зараз буде урок письма.
Якого письма? Навіщо мені письмо?
Отак пишеться киць.
Мене кицьки все одно не зрозуміють.
Буква А. Зрозуміла, моя маленька? А отак пишеться велика буква Б.
І що? Погризу цю ручку, може, не буду вчитись? <laughs>
Ви зрозуміли, Зефі? Містер Зефі? Ну-ну. Ну-ну-ну-ну. Так пишеться буква В.
Краще ти б мені рибки дала.
Але це не прописники. Прописливий отак. Ну, негарно вийшло. Отак. Отак. А далі йде буквочка Д.
Буква Д. Де вкусняшки.
Зрозуміли, кицька? Ідіть на перерву. Потім буде урок малювання. Іди по потребі або іди щось помалюй в себе в котячому блокноті. Зараз ми намалюємо з тобою, Зефінка, двері.
О, навіщо мені двері?
Отакий пол.
Краще мишку намалюй чи ковбаску, а не двері, мяу.
Ви дивитесь, Зефі? Добре.
Порву і погризу ці букви А, Б, В, Д. Хе-хе-хе. Понюхаю краще квіточку із татових перців.
І це скло, Зефі. Ох ви, письмо ви порвали. Ах, лев, ах, лев. Якщо не будете дивитись, то вийду з класу, так що краще дивіться, Зефі. Зараз ми намалюємо тут стіни біля дверей.
О, а це ідея. <laughs>
Тільки оранжевим фломастером. Зефірки подобається оранжевий. Вона навіть колись, коли ми з бомбочкою оранжевою запустили з ним дом, це було на уроці фізики вчора. І вона пригнула в ту жовту ванну. Ну, не вчора пригнула, бо вчора вона ще була вдома. Ну, з мамою вона провела такий експеримент.
Ага, пам'ятаю. Було дуже смішно. Не догледіла і стрибнула у воду.
І ось це все вам, Зефіка, треба буде намалювати.
<laughs>
Е. Це буде такий маленький будиночок, да, Зефі?
Угу.
Ем. Такий буде котячий будиночок.
Навіщо мені той будиночок? В мене є велика квартира.
Все, котячий будиночок готовий. Майже.
Угу. Мяу. Мяу. Мяу.
Все, котячий будиночок готовий. Ще один штришок.
Нарешті.
Я забула про твій маленький хвостик. І замальовуємо, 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 замальовуємо.
Маленький хвостик так мило.
І все. Зефірка, можете йти на перерву. А потім намалюєш сама отакий будиночок, да?
Угу.
Іди на перервочку, а потім буде урок фізики. Да.
Якої фізики?
Вчителька з фізики, на жаль, захворіла, і фізику не можна провести.
Ура!
Зато буде урок мишоловства побистріше.
Нарешті щось котяче.
Яку ти, Зефі, хочеш рибку?
<laughs>
Рибку чи мишку? Хочеш рибку?
Рибку.
Добре, хорошенька кицька. Зараз тобі треба буде її ловити. Добре?
Отак треба ловити мишку, так. Тебе інстинкт же ж є, да? Тоді іди. Отак, лови, лови, хорошенька. О, молодець! Тільки не тікай з класу. Не можна тікати з класу.
Ой, не вийшло втекти. Я теж тебе люблю.
Іди, йди. Отак лови, лови, лови.
О, це весело.
Іди.
Даремно я хотіла втекти.
Ай, ну не можна так з технікою поступати. З мишкою можна, вона ігрушечна, да? Точніше, м, точніше з рибочкою, то, то, то. Можна з нею так поступати, можна її гризти, а мене не можна гризти, я не іграшка.
Досить обіймати. Давай гратися.
А чого, не можна? Ох ти сильна, сильначка маленька. Все одно лі. Тя-тя-тя. Я буду ловити рибку, а не шнурочок. Ти хочеш шнурочок робити? Ну ладно, будеш шнурочок робити. Все одно навик розвинеться, да? Вот тут шнурочок, да? Ой, ти смішна.
Бачили, як я вмію?
Ото. Були в тебе такі очі, як ти ніби ти була сказина, да? Якщо ти зараз мені зловиш шнурочок, то я відпущу тебе. Ой, половити мишку по всій школі. Так що, давай, лови, лови, лови. Зловила, молодець. Іде мишку ловити по всій школі, да? На сьогодні в тебе уроки закінчені.
Всім пока! Підпишіться і поставте лайки.
Пока.
А я тікаю, поки Ріанна ще щось не придумала.